Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний французький фруктовий десерт клафуті. Нам знадобиться двісті мілілітрів молока, сто-сто двадцять грамів цукру, два яйця, одна чайна ложка ванільного цукру, сто-сто двадцять грамів борошна, а для начинки підійдуть будь-які фрукти. У мене, наприклад, консервована вишня. Можна використати і свіжу чи заморожену, або взагалі інші ягоди чи фрукти. Також знадобиться одна столова ложка з гіркою крохмалю, у мене кукурудзяний. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор. В яєчну масу додаю борошно і перемішую. Масу ретельно вимішала, щоб не залишилося грудочок. Вийшла ось така маса, яка нагадує густу сметану. Тепер сюди вливаю молоко і ще раз ретельно вимішую. Вийшло ось таке рідке тісто, як на млинці. Тісто вже готове. Відставляю його поки що в сторону і займуся начинкою. До вишень додаю крохмаль та перемішую. Вишні викладаю у форму, змащену вершковим маслом та присипану борошном. Викладаю вишні, а зверху виливаю тісто. Відправляю пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Розмір моєї форми двадцять чотири сантиметри.